Полі. Ніхто не спитався екологів, де мають стояти ті міні-ГЕСи. Нас поставили перед фактом, що де підприємець хоче поставити. Тобто навіть спілкування з громадою, а ми є теж представниками тої громади, ми користувачі там самої туристичних, якщо не послуг, то туристичної інфраструктури, яким являються Карпати, то нас не ставилося до відома. Якісь міфічні е, екологи, ну, скільки коштує кандидат наук, я собі можу уявити приблизно, я сам викладач інституту в колишньому. Тому раптом з'являються спеціалісти, яких ніхто не знає в екологічному сфері, які кажуть, м-м, зелена електроенергія – це дуже добре. Насправді ми ж наголошуємо, ми не протестуємо проти зеленої електроенергії. Більше того, я вважаю, що кожна хата має мати свій невеличкий генератор, який може виробляти електроенергію і робити цю хату автономною від загальної лінії електропередач. Але в нас навпаки намагаються їх прив'язати до цієї лінії. Тобто вся електроенергія, яка виробляється локально кожної гідроелектростанції, віддається в загальну ЛЕП і тоді по залишковому принципу вертається назад в село. Вона як не доходила туди, так і не буде доходити. Тому насправді ті ГЕС мають стояти не такої форми, однозначно, і в чітко визначених місцях, де шкода буде мінімальна. От і все. Це вся, вся проблема. Ну, я вже не говорю про, про те, що має бути прозора, зрозуміла механізм окупності цих гідроелектростанцій. У мене є величезні підозри, що, скажімо, ця гідроелектростанція мінімум за два роки окуповується, максимум за п'ять років окуповується, але зелений тариф діє двадцять п'ять років. Означає, що двадцять років підприємець собі набиває кишеню з наших з вами бюджетних коштів. Держави, яка має екологічні проблеми, екологічні, економічні, енергетичні проблеми. Тому насправді нібито ми намагаємося зекономити на енергії, а насправді будемо платити значно більше. Я вже не говорю про те, що якщо ми настільки маємо серйозну залежність від російських цих джерел енергопостачання, ну чомусь Бурштинський острів далі продовжує продавати електроенергію в Європу. Ну, достатньо дивно, скажімо так, на момент війни.